Навелися на орієнтир, і ми потрапили у бліндаж.
Тут нема нічого сверхъестественного, просто треба заставити себе сісти в цю железяку і поїхати. Все.
Прийдеться остатися в танкі, я останусь в танкі і буду горіти, якщо потрібно, за рідний дім.
Танчики всі бояться.
Звісно, танчик кожен хоче бахнути, але не кожен може. І полетів там кілометрів вісімдесят в час.
Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красунки тримала, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красунки тримала. Ой, що то за хлопець, хто знає, що він так до мене махає, я би йому серце віддала, віддала, за ним цілу правду сказала.
Всім привіт! Це «Український свідок», Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Сьогодні ми працюємо на гарячому Покровському напрямку разом з легендарними січеславськими десантниками. Ось на такому прекрасному апараті, яким хлопці влучно стріляють по російським військам.
Влад, Владислав, Владік. Я є командиром танка, командир бойової машини. Танк Т вісімдесят, модифікація танку.
Угу.
Взагалі, да, вертольотний двигун стоїть модифікований. Ну, такий собі класний танк. Швидкий дуже.
Угу. Це зараз важливо тут на Покровському напрямку.
Це дуже важливо. Маневри, дії, швидкість. Та ну нічого складного тут немає, вже вивчили машину така, яка вона є в нас. Е, Є інколи проблеми там, але ми їх швидко вирішуємо на місці і починаємо далі свою роботу. А вночі також можемо працювати, але поки що працюємо тільки вдень. Це був звичайний виїзд, ми виїхали на вогневу позицію, не на цю, а на трішечки іншу. Навелися на орієнтир, почекали деякий час і нам дали координати, коригували нас, і ми потрапили в бліндаж.
В цьому екіпажі, ну, менше, менше, мабуть, місяця, десь тижня три. За три тижні я хочу сказати, що, ну, в принципі, як, як наче я з ними працював все життя своє. Ну, от скільки в армії, скільки і працював. Злагодженість екіпажів, впевнений командир в своїх діях, навідник, Механік-водій також знає, що робить, за рычагами він ас. Тобто все круто. Ну, це не прям не, не, по, не за покликом, але так склалося, що вже немає вихіду. І, типу, ну так, сів в танк, то вже, вже ж куди ж з нього вилізеш. Все ж, ну, тут і залишусь, мабуть. На навіднику, як колись було це в п'ятнадцятому році, коли я прийшов, підписав контракт. Я був в піхоті, був противотанкістом. Але потім в шістнадцятому році були сформовані е, окремі танкові роти В Д В на, ще тоді В Д В, е, на газотурбованих двигунах Т вісімдесят Б В танки.
Угу.
Тобто, і так сталося, що <laughs> був естественний отбор, і я потрапив на навідника.
Угу.
Тобто шлях мій такий доволі, доволі довгий, я і був і головним сержантом, і головним сержантом взвода, і командиром танка, але мені навідник це прям подобається. Прям вмію, прям вмію, практикую.
І кайфую, да?
Ну, по-своєму трохи.
То трошки шарите.
Як можна, як можна кайфувати від війни, типу, я не знаю.
Не кайфуйте.
Це, це дуже затягує, типу. Надо з азартом з цим, азартом з війною треба трошки бути поосторожній, бо можна цей, піти в олин трохи.
Що це значить, піти в олень?
Це віддатися повністю і залишитися тут.
А що треба робити, щоб до цього не доводити?
Довіряти екіпажу, слухати команди, і я думаю, що все, все вийде, все вийде. Бути як одне ціле просто, щоб ці три людинки, які сидять в цьому железному танку, типу великі машинки, щоб вони були просто як один єдиний кулак і просто вдарили нахабну пику гарно, смачно так з усієї дурі, з розмаху в голову просто, і все, все буде добре.
Утримування Покровського напрямку, Дніпро поряд.
Так, звичайно, це ж, це вже за дім. Це ж, це ж вже за дім, якби, ну, звичайно.
Угу.
Це вже не так, як за Бомбас, як за дім. То, тому так. Прийдеться, ну, якщо так треба буде, і, ну, прийдеться остатися в танкі, я останусь в танкі і буду горіти, якщо потрібно, за рідний дім.
Не треба горіти.
Ну, та звісно, що ніхто не буде, це ж ніхто не каже, що я згорів.
Треба хірячити.
<laughs> Будемо битися, що робити.
Про цей вертольотний двигатель, що з ним, оце, в чому прикол? От поясніть мені на пальцях, да? Що в ньому такого?
Прикол, це, це машинка оце їде, така є не вісімдесятка, вона їде, це скрипить, там бррр, з неї куча дима, а у нас просто він і полетів там кілометрів вісімдесят в час, як іномарочка хороша. Ну, це як Жигулі, не знаю, якась беха, якщо в порівнянні. Але, що, типу, ті танки хороші, там у них свої є плюси, то в цих є, є свої плюси так само, як і мінуси. Типу.
Угу.
Ці танки не можна, наприклад, використовувати як евакуці... техніку для евакуації, тому що вона дуже ніжна, скажімо так.
Угу.
Типу, не, не можна. Це танк наступальної дії, танк прорива. Тобто він розрахований, здається, на п'ять хвилин бою, він заїхав, вісім пострілів в хвилину, просто видав і откотився, там, зарядився, зробив маневр, заїхав з другої сторони, розривати фланги, типу, прориватися.
То як зараз вдається прориватися чи в обороні стоїте?
Ну, звісно, звісно, ми виконуємо команди, виконуємо те, що нам кажуть. Типу, скажуть виконувати там, прорвати фланги, будемо проривати фланги. Танк, на танк, на, якщо танк не буде, ну, типу, якщо в танку не буде поломок, то це можна, ну, реально можна робити.
Угу. Від F P V, я так дивлюсь, у вас аж три репки стоїть, да?
Так, чотири.
Чотири, да?
Так.
Наскільки це важливо зараз і...
Зараз це дуже важливо, тому що чортенята використовують дуже багато пташок з такими кумулятивними снарядами, що танк підпалюється. І потрібно їх якмога більше. І, ну, круто буде, якщо люди, просто люди, які не на війні, будуть просто більше, більш охоче донатити на це все, то це буде зберігати комусь життя просто.
Да?
сто двадцять п'ять міліметрів гладкоствольна зброя, е, веде пристрільний, пристрільний вогонь на чотири кілометри осколочно-фугасним снарядом, бронебойним і кумулятивним на три кілометри. Стріляти з закритих позицій можна десять кілометрів, типу, ми практикували вісім кілометрів, це прям ідеально в пулеметне гніздо попадання. Постріляли, поїхали, дозарядилися, змінили точку. Тому що у поганих людей там є багато пташок, які просто зрізають цю всю картину. Типу, що якщо будемо стояти і нахабно стріляти з однієї позиції, то це дуже можна швидко, щоб закінчилось. Звісно, танчик кожен хоче бахнути, але не кожен може. Дом дома чекає, дружина, дитина моя чекає п'ять років. Мама чекає вдома. Все чекає вдома. Але вже так давно вдома не був, що <laughs> не знаю, хто там і чекає.
Та ладно.
Та ні, це все жарти погані, можливо. Роде мені подарили з, з Германії мої, так скажемо, знайомі, щоб я займався творчістю на фронті, записував реп, треки е, про війну і, і не тільки про війну, про життя в цілому. Своє, про свою історію. Розказую, розповідаю свою історію.
Так зачитайте, ну.
От, до речі, щось десь літає, що може зараз буде бах. Ну не буде. Оце наш, навірно.
А що за репчик читаєте?
Репчик, та, та різний репчик. Ну, зараз це не актуально трохи буде, а капелка і це не те. Типу, ну, не знаю, дивіться. Віддав війні свій кращий час, тернистий шлях не обирав.
Для чого?
Я молодим залізу в танк <laughs> заради вас.
Заради вас піду на смерть, віддам життя, щоб народ вільним був як птах, але народ не розповсюдить посилання на донат. Віддав війні свій кращий час, тернистий шлях не обирав, я молодим залізу в танк. Заради вас піду на смерть, віддам життя, щоб народ вільним був як птах, але більшість людей на це кладуть болта, бо це не їх війна.
Крутого замок. Така у нас робота дебільна.
Свою собаку.
Механік-водій самої швидкої пташечки, яка є у нас на вооруженні, це танк Т вісімдесят. Швидкість На даний час дуже потрібна. Раніше, може, воно і не так актуально було, тому що раніше ти міг виїхати, отстріляти і там од'їхати трохи від ворога, і вже можна було прак- майже ні за що не переживати. А на даний час то літають F P V-шки і літають дуже на різних частотах. Тобто без ребів виїжджати — це, можна сказати, самогубство, поняли? Так що швидкість дуже важлива. Потрібно від точки А до точки Б і швидко замаскирувати машину. На жаль, рух тут активний від початку весни. Тут дуже активні бойові дії. Інколи там, може, декілька неділь трошки менш активно воно було, але інколи вони збираються силами і проводять там по пару неділь дуже агресивні штурми. Наші цілі <laughs> всі і все, що може бути. Ну, стріляє так же само і по піхоті, і по танках, і по машинах. Тобто все, що їде з тої сторони, по всьому ведеться вогневе ураження. До ласточки прислухаюсь, звісно. Та воно інтуїція. Якось буває, от буває, виїжджаєш, от, м, наприклад, кажуть, що с- сьогодні напряму виїжджаєте, ну це напряму видимость до ворога. І їдеш спокійно так вообще, а буває інколи душа трепеще, поняли, не хочеться їхати вообще нікуди.
А є якісь у вас оці забобони, що ви робите перед виїздом обов'язково, ні?
Ні, ні, такого немає. Ну, це я не актуально вообще, це бред якийсь. Ніхто нічого такого не робить, ми молоді, там, так би сказати, наших дідов правила не соблюдаємо якось. Як практика показує, то і так можна їздити.
Я тобі скажу, коли.
Що, посадка забита, да? Мест нет?
Якщо треба, найдемо.
Найдем. Ні, та ми знайдемо тут місце.
Дайте ротацію.
Там як, посуточно или почасово?
А коли нам паспорта дадуть? Ні, реально, це просто смішки смішками, це класно, камерами пограли, а де паспорта?
Я розумію, мені сімнадцять років, можна я за кордон уже поїду?
Там до пана, курва, зараз малину збирав.
Рація не робить. <laughs> Тут забрали, да?
Командир, що робить?
Не знаю. Нас визивай, пора работать.
Наверно, да.
Так небо літає якесь.
Ви тільки зробите постріл, я з'їбусь.
Та ну понятно, вона.
Ви не встигнете цей м'явкнуть.
Да?
Ну, конечно.
Точно? Мы посмотрим.
Ну, якщо що мене здує, то придасть ускорення. Хорош. Я з'їбався, все, нема мене.
Все, хама.
Laid by the lives of Huns and Finns.
Все, копати, копати отсюда. Бо тут, смотрю, вон еще колеги стоять.
А у вас тут нема місця прям.
Зараз працюють всі хлопці, які виїжджають напряму вже не перший день. З моменту, от, декілька днів підряд вони виїжджають і розбирають. Противник заходить в населені пункти, за-, залазить в будівлі в цивільні і звідти вже намагається вести якусь розвідку, накопичувати сили. Ну, а той екіпаж не дає їм просто цього зробити фізично.
Та все як обично. Виїхали на рубеж, отработали, приїхали. Все.
<laughs> Це те, що я казала. У хлопців.
Ну, це, це наша робота, ми її робимо кожен день. У нас стоїть задача, ми її виконуємо. Блін.
Угу.
Тут нема нічого сверхъестественного, просто треба заставити себе сісти в цю железяку і поїхати. Все. І ти, коли приїжджаєш на рубеж, тобі не страшно нічого. Ти просто робиш свою роботу і думаєш, щоб пацани виїхали з тобою назад. Все. Коли командування ставить задачу, тоді і виїжджаємо. Ну, два-три рази в неділю виїжджаємо на відкриті вогневі. Ну, нас теж ж не пхають туди, де нас можуть зразу срізати з птура чи ще щось. Спочатку йде розвідка, командує ставить задачу, ми їдемо, працюємо. <coughs> Так, ну, от і все, в принципі. Ну, це наша, пос- ми кожен день це робимо. Тому що, ну, тут нічого сверхъестественного не відбувається. Просто ти повинен, кожен член екіпажу, виконувати свою функцію, коли екіпаж злагоджений, воно як часи працює. Головне, щоб техніка не підводила. І все. Ти приїжджаєш з виїзду, готуєш до слідуючого виїзду, все. І коли в тебе машинка, коли ти її любиш, вона тебе буде вивозити з, з любої, ну, з любого говна. Бо не буває так, що ти просто її кинув, вона тебе возити не буде потім. Саме головне, щоб екіпаж розумів, коли сідає в машину, що йому робити. От перед тим, як машина їде на виїзд, ти ж робиш вивірку орудія, все. І саме головне, щоб ти знав, що ти робиш. Тому що, ну, якщо ти приїхав, залізеш туди, як обезьяна, і будеш на всі кнопки давити, то нікуди не попадеш.
Тут саме головне бажання екіпажу навчитися. Її спочатку треба вивчити, а тоді вже на ній працювати. Тому що якщо ти її не знаєш і не любиш, ти не будеш робити. Тому що, ну, бо ти не знаєш, що воно должно бути. Я ж не слідкую за тим, як іде процес. Це все командування дивиться, тому що ми працюємо. Мені ніколи дивитися, куди полетів той чи інший снаряд. Я прицілився, вистрілив, все, шукаю другу ціль. І це хіба якщо працюємо по техніці, то ти можеш слідуючий ще дослати туди чи ще щось. Або ти дивишся, що бліндаж не розвалило, мені там командир або механ підказує, давай ще один туди. Все, я не можу слідкувати в приціл за всім тим, що відбувається. Я бачу тільки те, що в мене в прицілі.
Звичайно, буде працювати. Руки роблять, очі бачать. Аби, як казав Верба, техніка не підводила. Так, все добре. Піджимають, як, як, як і на Харківському, і там, на Запорізькому напрямку, і на Херсонському. Тяжко, але, але справляємося. Е, Командування ставить задачу, виконуємо. Так що все добре.
То що, н- не хотіли б на Курщину? До колег?
Буде команда <laughs> до машини вперед-вперед. Це захист від еф пі ві-дронів, від скидів захищає.
Це то, що позаду вас. Угу.
Захищає, маскувальна сітка захищає, якщо вона підвішена, захищає не такий удар. Маскування.
То що, вже зустрічались з цими впівішками чи ні?
Маскування багато дає. Да? Он Павлуха, волонтер. Да, були скиди,
Ви ж тут.
була контузія, але нічого.
Ми завжди будемо тут.
Репки захищають нас, але не завжди. Чуємо, що вже зараз буде якийсь прильот в півішки. Поховалися, да, вдарило в танчик, але і танчик нормально, і ми нормально все.
Головне теж вивести з е, відкритого, да?
Особовий склад, звичайно, особовий склад треба вивести, якщо е, машинка їде, то і, а якщо вже, то тільки особовий склад. Та як сьогодні у нас було.
Оцей екіпаж також молодці. Недавно противник заліз в бліндаж. Хлопці третім пострілом влучили прямо в бліндаж. Решта окупантів, так називаємих, намагались втікти, але далеко вони не вбігли. Донбас Експрес.
Місто Покровськ колись тилове містечко, яке зараз перетворюється на передову. Тут постійно чути звуки артилерії, також триває примусова евакуація місцевих жителів. Що буде далі, залежить тільки від Збройних сил України і від їхньої витримки.
Нас просто багато, але ну, д- багато хто із нас ноунейми, типу.
Угу.
Це, ну, типу, ну таке прикольно. Там. Хтось послухав, класно, там в TikTok зафорсився відос, о, прикольно, клас, лосик поставили і все. Типу. І куди ж прикольніше слухати там скофок, всяких шароварщину, типу, де. Ну, де це ж тру, це круто. Ні, ось о тру. Отут тру. Заліз, зробив і виліз, і сказав, і все. І отвітив, і в случаї чого, в разі, да, ніхто не знімає з тебе кавичок полону, там, типу, блядь, ну, прийдеться, так буває, що люди потрапляють в полон. І, ну, там же за базар прийдеться відповідати вже.
Всі тропи ведуть у Рим, не читав правила гри, та позаду мене гори високі з ворогів. Кидаю кості на стіл, цей світ майже догорів. Не дивлюсь назад, мої текста це ніби крик душі. Всі тропи ведуть у Рим, не читав правила гри, та позаду мене гори високі з ворогів. Кидаю кості на стіл, цей світ майже догорів. Йду тихо вперед, у руках моїх будуть козирі.
Циганські арійці, так.
Це ви, типа, на, на мого командира намікаєте? <laughs> Чи що?